Альберт Морозов. Соловей без співу. Оповідання. Читає автор. Останній місяць Євгенія ходила на роботу як на свято. Причиною цьому стали дві важливі події. Перше, вона отримала посаду директора з маркетингової стратегії. І якщо для непосвяченого слухача туманне значення сполучення двох слів «маркетинг» і «стратегія» може означати що завгодно, то високий статус приставки «директор» говорить сам за себе. І не просто говорить, а ще й підкріплюється наявністю власного кабінету та особистого секретаря. Друга подія стала прямим наслідком першої. Вона закохалася. І це був не якийсь примітивний службовий роман із симпатичним підлеглим, а найсправжнісінька воля небес. Женька, як називали її співробітники до підвищення, вела один дуже цікавий проект. І запропонована нею та сама маркетингова стратегія допомогла йому вибитися в топи, залишаючи позаду всіх своїх конкурентів. Це був один із найпопулярніших сервісів онлайн-знайомств. І не будемо називати його назву, бо кожен досвідчений слухач і так прекрасно розуміє, про який сервіс йдеться. Нещодавно Женя глузувала зі своїх подруг, які годинами просиджували на сайтах знайомств у пошуках примарної надії побачити в океані стурбованих збочинців рятівний острів, на який викинула би їх доля. Але на гіркому досвіді подруг Женя добре розуміла, що ці острови вже давно заселені дружинами та дітьми, і знайти порядний безлюдний острівець, який не шукає розваг на стороні та не приймає в своїй бухті першу ліпшу яхту, в наш час практично неможливо. Та й з упертими консервативними поглядами важко змусити себе познайомитись з чоловіком, у чиєму профілі стоїть статус,
Нічого серйозного.
або ще гірше.
Секс на кілька разів.
Ні, Євгенія зовсім не була ханжею, але щоб вона зацікавилася саме по старинці, повинні були статися кілька обов'язкових подій. День перший. Цікаве знайомство на вулиці, в торговому центрі та хоч в громадському транспорті.
Немає значення, де саме.
День другий. Захоплюючі побачення в парку, театрі, на виставці кішок.
Немає значення, де саме.
День третій. Незабутня вечеря в ресторані, фудкорті, хоч на лавочці біля шаурмішної.
Немає значення, де саме.
Та після всього цього приголомшливий секс у нього вдома, у неї вдома.
Хоч на лавочці біля тієї шаурмішної, немає значення, де саме.
Виключно виходячи з цих старомодних переконань, Євгенія вважала знайомство в інтернеті та подальшу одноманітність зрадою добрих традицій.
Однак, на величезне здивування всіх своїх подруг, це сталося. Євгенія не тільки познайомилася в інтернеті, вона ще й спромоглася, чого сама від себе зовсім не очікувала, по вуха закохатися в людину, яку бачила лише на фото. А тепер Женька, консерватор і впертий захисник традицій, не спить ночами, переписуючись із ним до самого ранку. Привабливість спілкування на сайтах знайомств для чоловіків стоїть лише на одному стовпі – можливості обмірковувати свої відповіді. Уникаючи прямого контакту спілкування, йому навіть не потрібно перейматися. Поки він налаштовується на відповідь, він встигне заварити каву, з'їсти бутерброд, забруднити футболку кетчупом, загуглити незрозуміле слово, а потім махнути на все рукою і попросити чат GPT зробити все замість нього. Так і збігаються пари на ось таких сайтах. Один каскар, за якого відповіді пише штучний інтелект, друга наївна дурепа, яка готова вірити, що її співрозмовник в одній особі – мистецтвознавець, літературознавець, наукознавець, краєзнавець, кінокритик у минулому, а в теперішньому практик найбільшої духовної спадщини. Ах так, забув. Та ще й бонусом Бред Піт на фото. Не знала Євгенія, як він це робив, але цей чортяка відповідав красиво, дотепно і, найголовніше, миттєво. Скепсис був у неї в крові, вона ставила під сумнів усе. Тому, завдяки її параноїдальному характеру, Євгенії було важко прийняти, що її співрозмовник дійсно міг бути освіченим, начитаним, всебічно розвиненим і підкованим у будь-якому питанні.
Немов скакун арабський.
Інтелектуальне спілкування для Євгенії було основоположним фактором у виборі супутника життя. Пускати слину на красення з пресом, чиї фото 2 години вилизували у фотошопі.
Ви серйозно?
Тим більше вона чудово розуміла, що з розвитком технологій штучного інтелекту на Заході зробити з себе давньогрецького бога в сьомому поколінні в наш час не складає жодних труднощів. Тому вона не могла дозволити собі звикати до фотографій свого обранця, на яких зображений, прямо скажемо, Аполлон Дельфійський. Дівчина налаштувала себе на те, що в реалі він виявиться далеко не тим богом сонця, який сяє на неї з екрану монітора. Вона настільки звикла до своєї віртуальної інтрижки, що твердо вирішила прийняти його будь-яким, навіть якщо він виявиться прямим нащадком Квазімодо.
З зрозумілих причин вона не могла звикати до його зовнішності, і вона почала уявляти собі голос. Женя читала пронизані романтикою повідомлення, а в голові лунав ніжний, сексуальний, заспокійливий баритон. На свій подив вона усвідомила, що це збуджує її навіть ще більше. Вона раптом помітила, що подумки почала називати його коханим, і настільки захопилася, що чує його голос автоматично, щойно починає читати повідомлення. Цей голос не давав їй спокою, і незабаром вона втратила сон. В одну з таких безсонних ночей Євгенія усвідомила крайню необхідність зустрічі в реальному житті. Повідомлення з пропозицією зустрітися було написано та надіслано негайно. Усі мости були спалені, і зворотного шляху не було. Для себе вона твердо вирішила.
Зовнішність не має значення.
Женя не здивувалася, коли у відповіді вона прочитала якесь незрозуміле ухилення.
Мороз і сонце – день чудовий.
Її здогадки підтверджувалися.
Фото фейкові, точно фейкові.
Дівчина вирішила брати натисками, написала тираду, у якій натяками намагалася переконати свого обранця в щирості її почуттів. Мало не на смертному одрі вона заприсяглася, що прийме його таким, яким він є насправді. Здивований обранець з такою щирістю на тому самому смертному одрі заприсягся, що він не розуміє, про що йдеться. Однак від пропозиції зустрітися знову тактовно ухилився, посилаючись уже на зайнятість, роботу і повну відсутність вільного часу.
Ага, тобто час у нього базікати всю ніч є, а зустрітися, то він, бачу, зайнятий.
Євгенія не на жарт розлютилася та порадила вигадати більш переконливу причину. Після цього вона дійшла до єдиного правильного, на її думку, висновку. Її безлюдний острівець виявився колонізованим.
Ще один чоловік, що втомився від дружини, ховається в віртуальному світі.
Коханий це заперечив і навіть образився. Євгенії нічого не залишалося, як висунути твердий ультиматум, де першим і єдиним пунктом було.
Ігнорування всіх вхідних повідомлень, якщо не буде одразу ж обговорено місце і час зустрічі.
Блеф спрацював, і угода була досягнута. Він капітулював і погодився на побачення. На ранок призначеного дня Євгенія прокинулася в найкращому настрої, але вже ближче до вечора її охопило дике хвилювання. Потім прийшов нервоз, вона не знала, що вдягнути, та запізнення не змусило себе довго чекати.
Усю дорогу в таксі Євгенія намагалася не кусати собі нігті.
Чорт забирай, я 28-річна жінка, поводжуся як школярка перед випускним.
Водій підбадьорив і запевнив, що в разі, якщо її коханий виявиться ідіотом, він завжди готовий її прийняти.
Це було вульгарно, але мило.
Женя відповіла, що поміркує. У ресторані, поки хостес проводжала її до столика, Євгенія благала Бога лише про одне.
Боже, тільки не Квазімодо, хоча б не Квазімодо.
Важко передати той стан, близький до непритомності, який відчула Женя, коли вона побачила його.
Аполлон виявився справжнім.
Він сидів за столом та від нудьги вивчав меню. Поруч лежав величезний букет яскраво-червоних троянд. Євгенія, оголюючи від щастя білосніжні зуби, підбігла до нього і, не даючи шансу пам'ятатися, пристрасно поцілувала.
Ти не Квазімодо, ти не Квазімодо.
Шепотіла вона крізь губи. Збентежений молодий чоловік мовчки ловив на собі зацікавлені погляди відвідувачів. А коли навіть офіціанти почали проявляти інтерес до того, що відбувається, закохані нарешті сіли по місцям. Женя не могла ним намилуватися. Він був бездоганним. Мовчання затягувалося, і вона нарешті запитала.
Чому ж ти так довго не наважувався на побачення?
Я не міг пояснити тобі це. Євгенія змінилася в обличчі. Вона не могла повірити своїм вухам. У її коханого був жахливий дефект мовлення. Той самий найніжніший сексуальний мужній баритон жодним чином не відповідав тому, що вона почула. Усе вмить обірвалося.
Переграла.
Вона не стримала сліз, вискочила з-за столу та побігла геть. Приїхавши додому, вона все ж знайшла в собі мужність написати та вибачитися. Але в відповідь прийшло повідомлення системи: користувач вас заблокував. Женя того ж вечора видалила анкету, в понеділок на роботі введення маркетингової стратегії цього злощасного сайту передала колезі. Більше ніколи вона не користувалася послугами онлайн-знайомств. Післямова. Цю розповідь я хочу присвятити одній закоханій парі, яку я колись давно підслухав у громадському транспорті. Вони дуже мило і захоплено спілкувалися, але у хлопця був страшний дефект мовлення, щось вроджене, точно не знаю. Але це аж ніяк не заважало їм спілкуватися. Дівчина з такою ніжністю, з такою любов'ю дивилася на нього, що я не зміг не підійти до них і не познайомитися. Загалом їхню історію ви сьогодні й дізналися, але я просто зобов'язаний сказати вам одну річ, інакше мене ще довгі роки мучитиме совість.
Ця незнайома мені дівчина, яка стала прототипом героїні мого оповідання, нікуди від свого коханого не тікала. Це я вже вигадав для епічності фіналу. І мені дійсно дуже цікаво, як би ви, мої слухачі, вчинили в такій ситуації. Втекли б чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тільки чесно.